Забудьте про велич Риму. Сьогодні ми рушаємо на край світу, у землі кельтів. Нові пейзажі, нові будівлі, нова погода та інші звички. Ви на каналі Зубр грає, тож вмощуйтесь зручніше. Починаємо перший погляд на Альбіон. І так, вдруге заходимо у цю гру, тицяємо старт нової гри і ось тут замість Лаціуму обираємо Альбіон. І тут нас теж чекає трейлер. Ласкаво просимо, управителю, за наказом імператора вас відправили до Альбіону, північного кордону імперії, країна туману, міфів та бруду.
Welcome, Governor. By decree of the Emperor, you've been sent to Albion, the Empire's northernmost frontier, a land of mist, myth, and mud.
Далеко від мармурових вулиць Римської імперії ви знайдете світ, який не схожий на жоден, який ви знали.
Far from the marble streets of the Roman Empire, you'll find a world unlike any you've known. The locals wear trousers instead of togas, drink beer instead of wine, and prefer their alderman to you, a Roman governor.
Місцеві носять штани замість тог, п'ють пиво замість вина і надають перевагу місцевому вождю, а не вам, управителю. І все ж, це таємниче місце має великі надії.
And yet, this mysterious place holds great promise.
Ти завжди будеш римлянином, тож можеш правити як він.
You will always be a Roman, so you can either govern like one or be a sympathetic leader.
Або можеш бути чуйним лідером, але ви повинні керувати.
But a leader you must be. You can drain the marshes, lay down stone roads, and bring a touch of Roman comfort to these distant shores.
Можете осушити болота, прокласти кам'яні дороги і принести трішки римського комфорту до цих далеких берегів.
Or you can embrace the local ways with bardic halls and mysterious deities.
Або ви можете насолодитися місцевими традиціями з будиночками бардів і таємничими божествами.
The land may be unfamiliar, of some the people unyielding, but the legacy you build here could echo through the empire.
Земля може бути незнайомою, деякі люди непохитними, але спадщина, яку ви тут створюєте, може відлунням прокотитися по всій імперії.
So welcome to Albion.
Тож ласкаво просимо до Альбіону.
Your story begins here.
Ваша історія починається тут. Ось такий гарний трейлер підводить нас до початку самої гри. Ну що ж, ось і наш новий острів, і причал на ньому. Можемо оглянути його. Йой, тут у нас суцільний дощ, волога, тумани.
Timber is vital to the continued growth of our.
Бачимо, і болото тут є. До речі, дуже гарно воно промальоване. Так детально можна його роздивитися. Є тут і каміння, і гори. Ну клас. Пейзажі мені дуже подобаються. Явно відрізняється від більш теплого та затишного Лаціуму, у який ми вже грали. Ну що ж, для початку відправимо нашого кораблика відкривати нові землі. А на острові ми розпочинаємо з основи.
We should station a woodcutter in forest near our trading post.
Потрібна деревина, тож ставимо хатину лісоруба і неподалік одразу лісопилку. Проводимо дорогу сюди, щоб все поєднати із нашим причалом. Бачимо, тут одразу вже і візочок їде. Починається якийсь рух. Ну і не забуваємо поставити поруч склад. Далі пропоную закласти квартальчик наших жителів. Для цього прокладемо ось таку дорогу прямо і, думаю, тут збоку, ліворуч, можемо закласти перші будівлі. Давайте одразу їх збудуємо 10.
Ова, Лісія Ма, а ми її пам'ятаємо ще з минулого відео, вона там теж була.
You must be the governor. My name is Licia Ma. What is yours?
Ось наш кораблик пливе, а це, напевно, острів нашої давньої знайомої.
I like having people around.
Так і є.
The more the merrier.
Повертаємось до нашого острова і давайте роздивимося будиночки жителів. Одразу видно, що це відрізняється від Лаціуму. Тут немає білих стін і черепиці на даху, замість цього солом'яні покрівлі. І, по суті, це мазанки. Бачимо, ось клуня стоїть, ну чи то якісь інші господарські будівлі. Ну, майже козацьке поселення. Тепер глянемо потреби наших жителів. Ага, дивіться, тут у нас зовсім нові види їжі. І бачимо, тут є мушлі, ну чи то устриці, і також вугрі. Клас, бачимо, що і потреби відрізняються від римських. Так от, давайте тоді побудуємо на березі причал для ловлі цих устриць. Красива така будівля, деталізована. Бачимо, що тут устриці складають в дерев'яні великі миски. Ну, тут римлянам треба повчитися, вони рибу просто на землю кидали. До речі, друзі, якщо вам подобається спостерігати, як наше містечко оживає, не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал. Для вас дрібниця, а для розвитку каналу це велика підтримка. Дякую. Тепер наступна вимога жителів – це вугрі. Так, їх не можна чомусь тут будувати. Ага, ось тут бачимо значок, що цей тип будівлі треба будувати на болоті. А цього добра на Альбіоні бачимо багато, тому давайте десь ось тут збудуємо нашу хатину для ловлі вугрів. Прокладаємо тепер дорогу звідси. Ой, клас, дивіться, одразу такий місток з болота на сушу будується. Дуже органічно вплітається в місцевий пейзаж.
Times were hard. Perhaps no longer.
З'єднаємо це все ось так. Зверху ліворуч бачимо, є вже сповіщення.
A fork in the river.
Глянемо спочатку від місцевого жителя. До речі, дивіться, які вони тут кремезні, потужні такі парубки. Так, у нас тут якесь завдання. А, згадав, аналогічне завдання було минулий раз. Це місцевий житель побачив нас, нового управителя, привітався, і ми маємо щось йому відповісти. Ну що ж, побажаємо йому всього найкращого. Такі от ми добрі.
Glad such dilemmas don't fall upon me.
Бачимо, так тішиться, що віддає нам 10 вугрів, половину своїх запасів.
May your river run clear.
Наступне сповіщення від Лісії Ма.
You've met a neighboring governor. Part of being a good governor is learning how to deal with rivals.
А ось це було так само минулого разу. Це таке от привітання від нашої сусідки. І тут нас ще попереджають, що кожен робить якісь дії для вигоди собі. Ну, але ми ігнорувати її не будемо, тому ввічливо привітаємося.
Imagine.
Something for your consideration, eh?
Третє сповіщення від нашого помічника. Це він якраз розповідає про будівництво на болотах. Ну, добре, це зрозуміло. Ось нам підсвічується меню дипломатії, це ми теж вже бачили, поки не будемо тут розбиратися.
Oh, how wonderful to see you. Will you join us for China?
Нас більше цікавить місцевий колорит і різниця між Лаціумом та Альбіоном, тож давайте досліджувати далі. Так, ось тут бачимо, не вистачає складу поруч, це зрозуміло, поставимо його ось тут.
Ага, чомусь значок не пропадає. Давайте поставимо, може, ближче. О, тут можна і на болоті ставити склад. Цікаво так. Але проблема все одно не зникає чомусь. Так, повернемо все-таки склад на сушу. І давайте повернемось до цього пізніше. Нумо досліджувати далі, що тут є. А у нас відкрилися нові будівлі. Бачимо, що це ринок. Ну, це база, звісно, це має бути всюди. Також тут є замість таверни ось такий будинок барда, чи як це сказати. Це, я так розумію, як от на наших землях був боян-музикант, чи то співець ще за часів Київської Русі, а тут, бачимо, є бард.
Public services should be erected close to residences in order to meet people's needs.
Одним словом, це місце для відпочинку, тусовок і приємного проведення часу. І так, давайте ж поставимо ринок. Варто знайти якесь місце хороше неподалік хатин. Нехай буде ось тут. Ух ти, ринок — це в нас ось такий осередок посередині і навколо ятки з товарами. Дуже автентично виглядає. Ну і одразу давайте будинок барда поставимо десь поруч. Прокладемо дорогу і давайте глянемо на нього. Вау, яка крута будівля! Це типу ось такого театру. Ну, дуже класно виглядає. Загалом вся ця архітектура та дизайн містечка мені дуже імпонують. До речі, давайте глянемо на місцеві декорації, чи є якісь новенькі, чи такі самі, як і в Лаціумі. Ну, покриття такі самі бачимо, є бруківочка, є рослини такі різні ось. Бачимо, також є скульптури. Ну, здається, все точно таке саме, як і в Лаціумі.
Hold your coin. If you're looking to trade, we'll have a proper talk.
Ось і фонтанчик такий є, ага, я пам'ятаю його. Є ще такий ніби паркан з каміння. Не пам'ятаю, чи він був в Лаціумі. А давайте між бардом і ринком посадимо деревцята якісь красиві. А навпроти ринку можна зробити якусь цікаву площу. Давайте постелимо тут бруківку. І далі підберемо статую, щоб стояла тут посередині. Нехай буде ось ця жіночка така. По кутах можемо поставити щось, наприклад, такі красиві декоративні деревцята. Також давайте клумби поставимо. Ну, досить непогано виглядає, правда ж? Що тут ще можна поставити? Ага, давайте додамо вогню трішки. Ось такі поставимо штуки з вогнем. Ага, бачимо деякий глюк в грі. Не завжди ці підставки відображаються і є відчуття, ніби вогонь просто в повітрі завис. Трішки погралися в облаштуваннях і давайте дивитися, що нам потрібно далі. А далі варто будувати нові хатини. Давайте ось тут поставимо 6 хатин. І варто одразу прокласти дорогу. Тим часом нам відкрилися наступні товари. Це товари одягу, туніки, як і в римлян, і замість каптуриків є ось таке очеретяне взуття. Давайте одразу приступимо до виробництва взуття. Ось нам потрібно очеретяну ферму зробити, це її потрібно на болоті будувати, бачимо.
Так, от хатина у нас є, красива вона така. Ставимо тепер усі поля, які їй потрібні. Ага, я зрозумів тепер, чому тут значок складу.
Best house our wares out the wind and rain.
Ось ці червоні точки – це вхід у будівлю. Йой, як я зразу не допетрав. Ну, проведемо тепер сюди вхід. Так, в цьому і була проблема. Трішки натупив, але ж виправив ситуацію, це головне. Так, а сюди провести місток ми не можемо, бо вже є нестача деревини. Ну що ж, варто зробити ще один ланцюжок виробництва деревини, тому ставимо ось тут хатину лісоруба і поруч десь лісопильню. Проведемо дорогу якраз неподалік складу і, по ідеї, тепер у нас все має бути краще. Йой, гляньте, яка тут погода реалістична, як дощить, навіть гримить. Дуже класно. Відчувається така атмосфера. Так, давайте ми просто розвернемо ось цю риболовню і так само ближче підсунемо очеретяну ферму, щоб зекономити деревину на містку. Ось так все оптимізували і все запрацювало. Гляньте, як чудово виглядає. Ці виробництва на болотах дуже круто пропрацьовані. Все так органічно, ну дуже передає дух місцевості, мені подобається. Повертаємось до нашого містечка. Так як ми вже маємо очеретяну ферму, то тепер варто зробити і хатину, де будуть виробляти саме взуття. Можна поставити її безпосередньо біля хатин. Ого, як цікаво виглядає! Давайте зблизимо. Клас, такі от плетяні хатинки тут, незвичні, але гарненькі. Наступне виробництво – це туніки. Це ми вже будували у Лаціумі, тому нам треба зараз обрати місце для конопляної ферми. Нехай буде ось тут. Добавляємо одразу поле. Треба 80 клітинок заповнити. Йой, ну красиво ж так виглядає. Подобається мені розглядати різні нові будиночки зблизька, видно, що над ними попрацювали. Ну і поруч ставимо одразу хатину виробництва тунік.
Sometimes I see the branches move without a breeze.
Давайте прогуляємося дорогою до нашого містечка. Вже потрохи воно розростається, відчувається, що у ньому починає буяти життя. От саме слово болото звучить як щось неприємне і некрасиве.
Why aren't the birds singing, Ma?
Але тут у грі бачимо, водичка навіть прозора зверху.
Well, my love, they're resting.
І така навіть затишна місцина вийшла. Так, глянемо, як там наш кораблик, до речі. Ага, він собі тут стоїть, поки, ну, відпочивав. Відправимо його далі досліджувати світи.
Moving there now.
Повертаємось на острів і дивимось, як тут наші мешканці поживають.
There's good eating on Cockles, and not just for crabs.
Так, потрохи потреби вже заповнюються.
Of course, you must be the new governor.
От ліворуч вискочило повідомлення від якогось Манкса.
You're welcome to drop in at the hill fort at the Capel.
Це, походу, наш кораблик відкрив новий острів.
I'm Max, the chief.
Давайте глянемо на нього.
Ну, красиво так виглядає все в нього. А наш помічник дає нам знову якісь поради.
Something for your consideration, Ere.
Ага, тут щось про те, що ми зможемо обирати, яку культуру можна вибрати при підвищенні рівня житла. Ну, цікаво, надіюсь, скоро дізнаємось про це. Повертаємось на наш острів, глянемо, що у нас із потребами жителів. Ось бачимо, що ще трохи і все буде заповнено.
See this Alva Wriggle, little beauty.
Так і є, всі потреби жителів задоволено і можна підвищити рівень будівлі. Ага, дивіться, тут можна обрати романо-кельтів або кельтів. У перших бачимо знання, з товарів це брошки, язики пташок, ну, щось не дуже цивілізовано, і дзеркальця. А в кельтів це віра, ну чи то релігія, з товарів це сир, такі от плащі і колісниці. Давайте оберемо суто кельтів.
Forging ahead.
Йой, поки ми думали над вибором, то вже на дворі і потемніло. Ось тут бачимо є наступний вид жителів і нам розблоковані наступні товари. А це сир та пиво. Туторіал нам каже, що треба робити новий будівельний матеріал. Ага, такі от плетені стіни у нас з'явилися, в римлян на цьому етапі була цегла. Тут потрібно скласти такий от ланцюг з очерету та ось така сушка для бруду. Ну що ж, оригінальний ланцюжок, давайте його реалізовувати. Ставимо на болоті очеретяне поле і одразу всі необхідні клітинки поля. А їх тут треба аж 140. Обов'язково з'єднуємо дорогою зі складом. Далі беремо ось цю сушарку для бруду. Тут, певно, з болота роблять щось схоже на глину, щоб робити такі собі мазанки. Так от, ставимо теж на болоті і з'єднуємо дорогою з містечком. Гляньте, яка в нас вже тут ціла мережа будівель і містків на болоті. Бачимо, що ця будівля у вигляді таких кількох ям, з яких, певно, і набирають цей бруд. Дуже цікаво виглядає, так можна і вивчати побут тих часів на Альбіоні. Ну і тепер кінцева будівля у цьому ланцюжку, її теж треба ставити на болоті.
There is a shortage of workforce in one of your cities.
Так, нас одразу попереджають, що мало робітників у містечку, це ми трішки загралися в будівництво, думаю, тепер треба зайнятися покращенням будинків. Ага, тут можна кожен раз обирати, який вид мешканців ми хочемо, чи кельтів, чи римокельтів.
Got me own reedies, keep my feet dry.
Думаю, у майбутньому це буде важливий вибір. Давайте скопіюємо ось цей квартал із 10 хатин, хай буде так само. Дуже зручно, що разом з дорогою можна копіювати. Глянемо тепер вимоги нових мешканців. Тут бачимо, сир потрібен. Для цього спочатку треба ферму таких от корівок. І її теж потрібно на болоті ставити. А в нас немає достатньо матеріалу ще для будівництва. Ну, зрозуміло. Глянемо ще ланцюг виробництва пива. Тут є хміль, солод і сама броварня.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов перший досвід за кельтів в Anno 117. Ну, що я можу сказати? Це дійсно відчувається зовсім по-іншому, ніж у Лаціумі. Тут відрізняється від римлян майже все: інша архітектура, побут, звичка, харчі, погода. Мене це навіть більше зацікавило, ніж Лаціум, якщо чесно. Можливо, тому що про Рим якось ми всі більше знаємо і бачили приблизно, що там може бути, а ось земля кельтів — це явно щось нове, незвідане. У грі бачимо, що є місцями пікселі або глюки, як от з тими вогнищами, але сама графіка дуже приємна. Знову ж таки, це справді особисто мені дуже схоже на Anno 1800, але цю гру цікаво грати чисто з точки зору дослідження інших культур, бо навіть у демці видно, що це тут дуже класно відображено. Друзі, а проходження за кого вам сподобалось більше? Ви за Лаціум і римлян чи за Альбіон і кельтів? Діліться своїми враженнями у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, якщо цього не зробили, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікавинки, і до зустрічі у нових відео.